Овочеве містечко. Привіт, привіт! Я вже відпочив, розклав речі та дуже солодко виспався. Цілу ніч мені снились яскраві мрійливі сни. А вам як спалось? До речі, ви вже поснідали? Ходімо зі мною. У мене якраз сніданок. На рахунок п'ять покажу, що приготував. Один, два, три, чотири, п'ять. Каша, сік та трохи фруктів. Як ви вважаєте, це корисний сніданок? Та звісно, що корисний. Адже каші – це джерело вітамінів, вуглеводів, харчових волокон та мікроелементів, які необхідні для нормальної роботи організму. Ой, хтось стукає у двері. Цікаво, хто це? Я нікого не чекав. Та мало того, я ще й не встиг ні з ким познайомитись. Привіт, це ми! Вітаю, друзі! Я так вчора втомився, що геть забув про зустріч з вами. Ми так і зрозуміли, що знайомство з містечком переноситься. А давайте разом поснідаємо. Проходьте до кухні. Гаразд, ми до тебе з гостинцями. Газовані напої, чіпси, тістечка та цукерки. Пригощайся. Стривайте, це ж не сніданок. І ця їжа зовсім не корисна. Друзі, погоджуєтесь? От бачите, навіть дітки знають, що корисне, а що ні. А вас невже цьому ніхто не навчив? А що ж навчати? Що хочемо, те і їмо. Ні, ні, стривайте. Давайте я розкажу вам, що таке корисні сніданки. Я завчасно підготувався. Це може бути омлет з яєць або ж з овочами, оладки, до яких можна додати ягоди та сметанку, каша. Я думаю, ваші матусі знають, яку кашку ви полюбляєте найбільше. А як щодо сирної запіканки? І корисно, і смачно. Ну ось, привів вам декілька прикладів. Що скажете? А можна нам скуштувати? Звичайно, пригощайтесь, смачного вам!
Снідати – це дуже важливо, адже якщо правильно та корисно поснідати, ви будете заряджені енергією на весь день та отримаєте необхідні мінерали і вітаміни. Ну що ж, моя каша мене зачекалась. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі!